Вітаю, друзі! І так, що хотіла вам показати ще. Значить, той, хто слідкував за нами, десь на початку року ми вже відкладали, накопичували гроші на крипторинку по стратегії DCA, і накопичили ми, от я писала в телеграм-каналі, було за 23 тижні, значить, накопичено 1000, ну, майже 1100 доларів. Ми отримали прибуток на цю суму 33%. Тобто за 5 місяців ми отримали прибуток 33%. Значить, це у нас було, от я помітила, ну, відмітила, значить, ми зайшли зелена, 17 квітня 2025 року зайшли в ринок, ну, почали накопичувати депозит і вийшли 18 вересня 2025 року. Значить, за оці 5 місяців ми зробили 23 платежі, чогось воно так, програмка показує 22 тижня. Ну, у нас було 23 платежі, ну, ми відкладали. І ми просто там останній платіж, я там, здається, внесла і одразу майже вивела гроші. Ну, ми закрили портфель і вивели гроші. Значить, що я хочу вам, ну, показати? Ще раз повторюсь, ми заробили 33% на грошах ті, що відкладали, кожен тиждень ми відкладали. Якщо дивитися, ну, якби ми відкладали кожен тиждень маленькими сумами. Якщо ми взяли 1100 доларів і купили 17 квітня 2025 року оті монетки, що ми купили, то ми би за оці 23 тижня, ну, 22, да, ми б отримали 50, ну, майже 55% прибутку за цей же термін. Але, ну, що я хочу цим <laughs> показати? Що ми, не маючи великої суми, ми все одно відкладаємо, накопичуємо, ми отримаємо менший відсоток. Ми отримали 33, а могли би отримати 54, ну, 55%.
Ми отримаємо менше, але ми не маємо великої суми. Тобто я що хочу сказати, що ну, з того оточення, що я спілкувалась, ну, бо зараз я мало з ким спілкуюсь, то у людей, як правило, немає великої суми. Тобто не кожен може взяти 1100 доларів і одразу її вкласти і чекати прирісту. Тому, да, ми, ну, от на маленьких сумах ми заробляємо менше, але теж ми заробляємо. І теж ну, от варто ці маленькі кроки робити, все одно ми отримаємо результат. Да, він менше, але ми і ризикуємо менше. Ось, ну, от, якщо подивитись, коли ми зайшли і вийшли, то видно, що були такі тижні просадок, і ми купували дешевше на просадках. От і зараз ми другий раз зайшли накопичувати гроші, тому що, ну, немає великої суми. Є маленькі суми, котрі ми можемо вкладати. Ну, от, відкладати, щоб накопичити велику суму. Наприкінці ми виводимо вже одразу велику суму. Тобто, ну, це зручно таким ну, способом накопичувати, щоб отримати більш-менш таку велику суму, яку вже можна витратити на якусь там, ну, покупку або ще щось. Ну, от ми купили ноутбук. Ну, тобто можна це робити потрошку, да, трохи менший прибуток, але ж більш надійно, більш стабільно. І загалом, от. Оце хотіла показати, що якби ми зайшли на 110 доларів на початку і вийшли наприкінці, то ми би заробили майже 55% прибутку. А так у нас 33%. Хоча я вважаю, що це також непоганий результат. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Бувайте!